Розказуєте, у мене аж до мурашок пронизує мене.
Дякую.
Ви сказали, що ми зараз в обороні. Давайте почнемо відштовхуватись від коли ми з цієї оборони перейдемо до наступу.
Давайте. Контрнаступ. А саме де вас турбує? По локаціям давайте подивимося.
Давайте з фронту почнемо. Давайте з локації, давайте з Бахмуту.
Добре, Бахмут, давайте взагалі подивимося обстановку зараз.
Що там, да, взагалі відбувається?
Подивимося обстановку, ну, для ЗСУ і для Русні. Да, що там? Ой.
Це щось означає, коли випадають карти?
Ні, не завжди, не завжди.
<laughs>
Так. Обстановка зараз у місті.
Ви коли приходите на такі інтерв'ю, ви перед цим якось настраюєтеся, щоб карти показували відповідну інформацію?
Це вже у мене взагалі карти зберігаються біля моїх алтарів. Алтар – це робоче місце відьми, там, де вона спілкується напряму з, ну, хто з чим, хто з богами, хто там, хто з ким працює, да, демони, боги. Ось. І в мене всі мої колоди, у мене дуже багато колод, ну, більше 200, напевно, зараз, можливо, більше, навіть я вже не рахую. Вони всі зберігаються в ящику прямо біля алтарів. Тобто вони насичуються всі, очищаються і так далі. А зараз вже, знаєте, як по накатаній все воно йде просто все. Так, і взагалі у мене з духами, да, з моїми з мертвими, я дуже сильно просила на початку війни, коли я тільки йшла на телебачення, я просила, щоб вони мені давали інформацію, ту, яку я можу казати людям. Напевно, ось і все. У нас такий договорняк певний йде.
Угу.
Дивіться, ситуація зараз в місті. Коротше, ну, да, події справді рокові по карті суда, ось. Четвірка мечів. Ні виходу, ні входу там зараз нема.